Привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні знайомлю вас з трактором Xingtai 240, який ідеально підійде для невеличкого господарства, оскільки це трактор з трициліндровим двигуном, оскільки це трактор без ременів і оскільки цей трактор дозволяє змінювати ширину колії від 90 до 1,30 м. І я думаю, що це є найідеальніший трактор для міжрядного обробітку. Тому сьогодні знайомимось з комплектацією цього трактора і дивимось, що пропонуємо зараз в мережі магазинів Мотостор за ціну цього Xingtai. В комплектації у нас 6 противаг по 9 кг, плюс ось таке кріплення, такий підрамник, який дозволяє у випадку необхідності щось зачепити за передню частину трактора. Передні колеса з протектором ялинка, ширина і розмірність 5 на 14. І регульована передня балка, і завдяки цьому агротехнічний кліренс понад 30 см. Під капотом Laidong KM385, найпопулярніший двигун в Україні, дійсно по об'ємам продажів. На двигуні маємо генератор на 350 Вт, маємо гідравлічний насос безпосередньо на двигуні, ну і, звісно, стартер. Охолодження рідинне, тому радіатор тут захований під капотом з примусовим вентилятором охолодження. Ну і дійсно під капотом все непогано організовано для того, щоб працював цей трициліндровий помічник. Панель приладів проста, лаконічна, 5 показчиків. Найголовніше, що маємо температуру, маємо тиск, маємо мотогодини, залишок пального і, звісно, вольтаж. Панель перемикачів знаходиться ліворуч від керма. Кермо, до речі, не регулюється, але є ось такий барашек. Щеплення сухе, однодискове, а коробка має 3 передачі вперед, одна передача заднього ходу і на спільному важелі повишені, понижені. Оновлена комплектація має вже нове сидіння з регулюванням жорсткості. Позаду, як завжди, ви регулюєте жорсткість, ну і два підлокітника. Також ви можете посунути та відсунути безпосередньо сидіння вперед-назад. Задні колеса розмірністю 7,50 на 20, плюс є можливість розсунути, сунути задню колію, плюс є додаткові противаги безпосередньо на колесах. Триточкова навіска достатньо проста, але при цьому 300 кг витримує нормально. Є пара гідравлічних виходів, є електрична розетка під причіп, спокійно підключаєте зовнішні прилади, вал відбору потужності закритий чохлом і буксирувальний гак безпосередньо болтами з гайками прикручений до моста. Це означає, що ви спокійно зможете буксирувати за собою причіп 1,5-2 тони, і трактор з цим справиться абсолютно нормально. В цілому це дуже непоганий тракторець з трициліндровим двигуном KM385. Ціна цього трактора станом на сьогодні 4,5 тисячі доларів. Тому, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк або натисніть сердечко. Якщо ви обираєте помічника, то телефонуйте за номером 098 949 90 90 І отримайте додаткові консультації, додаткові відповіді по характеристикам цього трактора, щоб ви могли спокійно вирішити, чи потрібен вам такий помічник, чи потрібно доплатити або взяти дешевше щось із інших варіантів. Ну а якщо ви готові замовити трактор Xingtai 240 з повним пакетом реєстраційних документів і з гарантією від мережі магазинів Мотостор, то запрошую вас зателефонувати за номером 098 949 90 90 і замовити ось такого помічника до себе додому. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.